В Україні з дві тисячі двадцять сьомого року запровадять дванадцятирічну шкільну освіту. Згідно з дослідженням, що провели на замовлення Міносвіти, серед опитаних учнів восьмих-одинадцятих класів вітають нововведення двадцять п'ять відсотків, сорок шість відсотків ставляться нейтрально, а вісімнадцять відсотків не бажають вчитися три роки у старшій школі. До прикладу, опитування батьків: одинадцять відсотків підтримують ідею, двадцять п'ять відсотків категорично проти, скоріше проти, ніж за, ще тридцять п'ять відсотків респондентів. Про це йдеться у презентації МОН. Нагадаємо, міністр освіти і науки Оксен Лісовий вважає, що діти у школах отримують занадто велике навантаження та пропонує скоротити низку предметів. На запитання, чи цікаво навчатися у школі, серед учнів десятих-одинадцятих класів вісімнадцять відсотків сказали, що ні, сорок один відсоток скоріше так, ще двадцять чотири відсотки скоріше ні, двадцять п'ять відсотків учнів відповіли, що так. Цікаво, що юне покоління ставиться до реформи позитивніше, ніж батьки.